А зараз ми перейдемо до... Ми ще повернемося до Євросоюзу. Ми сьогодні будемо повертатися до нього постійно, і в мене є цікаві запитання ще. Ну, а тим не менше, зараз ще одна тема. Євросоюз і НАТО спровокували повномасштабне вторгнення Росії. А вкид російської пропаганди повторив британський політик Найджел Фарадж. Він сподівається на місце у парламенті країни, очікує для своєї партії рекордних результатів на виборах. Якими ж рисами російського диктатора досі захоплюються британські політики, чи вибачився за підігравання Кремлю? Про це розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька просто зараз у сюжеті.
Любитель порозмахувати кулаками Найджел Фарадж найбільше відомий ненавистю до Євросоюзу. Свої почуття британець проявляв безпосередньо в столиці ЄС – Брюсселі. Протягом 20 років працював депутатом Європарламенту, аж до самого Брекзиту. За вихід Британії з ЄС Фарадж невтомно агітував, його називають одним із ідеологів Брекзиту. Затятим євроскептиком політик став ще на початку 90-х.
Ми побачимо плани щодо європейської армії та прискорення приєднання Туреччини. Знову потрібно допомагати Греції в липні. Залишитися в ЄС означатиме більше невизначеності, ніж якщо ми вийдемо і повернемо контроль над нашим життям.
Після Брекзиту Фарадж зник з політичної арени, мовляв, завершив справу свого життя і почав кар'єру ведучого на телебаченні, а ще підпрацьовував радником Дональда Трампа.
Це найстійкіший та найсміливіший чоловік, якого я коли-небудь зустрічав у своєму житті.
Окрім дружби із неоднозначним екс-президентом США, Фарадж відомий і своїм захопленням російським диктатором. Він вихваляв Путіна за дії в Сирії, називав сильним політиком, якому вдалося взяти Росію під контроль.
Я не можу назвати його доброю силою в світі, але я можу сказати, що він розумний політичний діяч та маніпулятор. Це очевидно.
Хвилю обурення у політичній верхівці Британії він здійняв ще у 2014-му, коли у втечі Януковича звинуватив самих українців.
Ви бачили тих західних українців з прапорами ЄС та плакатами? Вони насправді скинули демократично обраного лідера. Так, я знаю, Україна корупційна і він не був ідеальним, але вони його скинули. І я не хочу брати участь у розширницькій закордонній політиці ЄС, і я вважаю, що це буде загрозою миру.
Неймовірно, що його ненависть до ЄС настільки велика, що він зараз виправдовує та захищає дії Володимира Путіна.
Гасло російської пропаганди про розширницьку політику Євросоюзу і НАТО настільки ввійшло у вжиток Фараджа, що жодне питання про Україну чи Росію без нього не обходилося.
Бажання Європейського Союзу розширитися, прийняти Україну, а в цьому випадку слідуватиме і запрошення в НАТО – це речі, які не допомагали будувати відносини з Росією.
Тож зовсім не дивно, коли Путін запустив повномасштабну війну, Фарадж вкотре повторив російське виправдання неспровокованої агресії.
Розширення ЄС, розширення НАТО роздратували російського ведмедя. Я це передбачив у 2014-му, що це має закінчитися погано, а сталося ще гірше, ніж я думав.
Втім, на початку Великої війни заявам Фараджа не надавали особливої уваги. Він не був політичною фігурою. Сім його спроб обратися депутатом до парламенту Великої Британії провалилися. А після Брекзиту він позбувся місця в Європарламенті. Але зовсім інша справа тепер, адже він знову вже у восьме претендує на місце в парламенті і веде на вибори власноруч створену партію «Реформа». За цих обставин його заяви набувають зовсім іншого значення для суспільства. На це інтерв'ю його запросили як потенційного законотворця та лідера політичної сили.
Для мене було очевидно, що розширницька політика НАТО та ЄС дає привід його російському народові сказати «вони нам погрожують» і піти війною.
Використання кремлівського виправдання агресії обурило і британських політиків, і військових аналітиків. Висловилися усі лідери великих партій. Слова Фараджа називають ганебними, зрадницькими та недалекоглядними. Виключно Путін винен у розпалюванні війни, наполягає лідер лейбористів і можливий наступний прем'єр Кір Стармер. Такої ж думки і прем'єр нинішній Ріші Сунак.
Те, що він сказав, абсолютно неправильно і лише грає на руку Путіну. Це людина, через яку на вулицях Британії опинилися нервово-паралітичні речовини, яка укладає угоди з такими країнами, як Північна Корея. Таке умиротворення небезпечне для безпеки Британії, безпеки наших союзників, які покладаються на нас, і лише ще більше підбадьорює Путіна.
Путін – це вбивця і злочинець. Він вбиває своїх опонентів, він вбиває людей за кордоном і навіть не намагається приховати це. І неприпустимо, коли будь-який демократичний західний політик каже, що захоплюється ним і повторює його слова, особливо коли це людина, яка балотується на державну посаду у Великій Британії.
Сам Фарадж відмовляється вибачатися за свої слова і не погоджується, що повторює російську пропаганду, хоча й запевнив, що не підтримує дій Путіна, а вторгнення в Україну називає аморальним та невиправданим. Вибори до парламенту Великої Британії відбудуться менше ніж за 2 тижні. І вперше за 30 років політичної діяльності Найджел Фарадж має всі шанси стати депутатом країни. І навряд чи це змінять його слова щодо країни-агресорки чи російського диктатора. Але цілком ймовірно, що повторення пропагандистських заяв вплинуть на загальні показники партії по країні. А отже, зменшать шанси інших кандидатів від доволі неоднозначної партії Фараджа. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.